Я дуже радий, що сьогоднішній день у нас у Чернігові є такий. Мені дуже приємно дивитися на ваші усміхнені обличчя, коли ви зустріли тролейбус цей. Ви знаєте, є багато песимізму. І казали, що нічого з цього не буде, коли ще в минулому році було підписано на рівні президентів угоди. Потім Володимир Миколайович зустрічався з першим віце-прем'єр-міністром Республіки Беларусь. Ви навіть не уявляєте, яка це важлива, необхідна справа. <clears throat> Не тільки одні ми боролися за білоруський тролейбус. Сьогодні це можна вже сказати. Білоруси боролися за білоруський тролейбус і інші міста, значно більше по кількості населення, можливо, більше по технічному потенціалу, <clears throat> але перемогли ми. Тому що білоруси – це наші побратими і найближче ми до них живемо. Тому що хтось колись не вірив у ідею, що можна випускати чернігівський автобус. А ми не просто вірили з вами, ми його робили. І зробили велику кількість. Так, доволі складний 2009 рік. Але коли казали, що саме в кризу започатковуються нові заходи і нові ідеї, хтось песиміст опускає руки і ні про що не думає, а оптиміст обов'язково повинен боротися. Я маю честь стояти тут і виступати перед людьми, які ніколи не покидали оптимізм. Віру в себе, в рідних, в близьких, в рідне місто, в рідний завод. Я хочу вас сьогодні подякувати. Подякувати Володимира Миколайовича за його натхнення і наполегливість, Володимира Івановича, директора, за те, що не кинули і штовхали, в тому числі Андрія Петровича Клюєва, який зробив теж на переговорах і в протокол ввійшла ця угода. Саме 30 числа і був він підписаний. Значить, українсько-білоруський тролейбус, це буде чернігівський мінський тролейбус. І 400 нових робочих місць ми ставимо собі як завдання. І 400 наших чернігівських тролейбусів повинні обслуговувати Євро 2012 для того, щоб розвивалося наше виробництво, щоб люди мали роботу, стабільну високу заробітну плату, а місто мало нормальні податки, облаштовувалось в красивому майбутньому для красивих людей, для красивих дітей. Я ще раз вас вітаю з сьогоднішнім днем, бажаю щастя, здоров'я. Ми поставимо обов'язково собі високу мету і досягнемо, тому що ми того варті, ми це можемо зробити, у нас є натхнення, успіх і бажання це робити.